Ствердна, ствердна українська пісня. Ну, так уже на закуску. Після цих тем, поки в нас тут ще соляра, гітара налаштовується, басуха, цокотуха і піанобой. От. Поки в нас ідуть невеличкі налаштування, так, на всякий випадок для е, наших друзів з того європейського майдану, ну то не майдан, Європейської площі, які живуть ще дев'ятирічною давністю, і ми їх там запитували, а чого ви? Ну, ми розуміємо, вас привезли, а деякі кажуть, ні, ми тут стоїмо. О, ми кажемо, а за що ви тут стоїте? Ми за нашого кандидата Януковича. Ми кажемо, чекайте, вибори вже давно пройшли, за якого кандидата, шановні? Тобто вони якось забулися, чого вони взагалі. От, а ми їм кажемо, що він у нас кандидат куди? На виліт. Кандидат на виліт. Чао, Вітя! Чао!
Прощай, гаранте, не повертайся, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 і Межигір'я, і Сухолуччя, музеєм стане завтра все. Жорстокий Беркут, суди продажні, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 і прокурори, і Вовка Путін, не захистять вони тебе. Вставай, країно, прокиньтесь, люди, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 всім на майдані виходить треба, проти свавілля влади стать. Нам буде важко, ми всі це знаєм.
Батя, я стараюсь.
А батя чао, батя чао, батя чао, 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 за свободу рідного краю боротись будем до кінця.
Эй, раз, один, два.
Та за свободу рідного краю боротись
Эй, эй.
И, и, один, два.
Оце правда, це правда. Так, шановне товариство, ви знаєте, оце... Один-один. Оце запитували, який в нас найважливіший колір нашого Майдану дві тисячі тринадцятого року. То ми сказали, що це жовто-блакитний стяг, так? Державний прапор. І ще одне, сказали, яка в нас головна пісня. У нас головна пісня – це наш гімн, так? Ми його виконуємо дуже тут часто, іноді щогодини, іноді в найважливіші моменти, які є тут на Майдані. Тут мене просили представники ЗМІ, вони кажуть, ну добре, зі сцени, коли співають, всі співають, це одно. Але за стільки часу, може, народ уже сам, сам повністю може це зробити. Я кажу, давайте будемо зараз пробувати. Ну, перед тим я єдине, що хочу просити, тут в мене є записочка. Збираємо усі трансляції з барикад революції в одному місці. Дозор крапка ті ві. Стрімери, приєднуйтесь. Чули? Дозор ті ві. Шановні друзі, давайте зробимо все, як кажуть, належно по порядку. Перше, витягнемо всі свої ліхтарики, там е, телефони, де вмикаються ліхтарики, так? Зробимо таке велике світле море вогників нашого бажання, наших устремлінь, нашого світла душі, нашого прагнення правди і справедливості. Подивіться, як красиво. Я думаю, що це війде в історію. Це справді красиво. Знаєте, тієї ночі нас лякали тим, і дійсно з того все почалося, коли тут вимкнули по периметру повністю світло. І люди тільки, подивіться, яке море! Море красивих облич, красивих людей, вільних. Це велике море. Тож тепер давайте, шановні друзі, не підведіть. Там є серед народу хтось, хто може так почати гарно, щоб весь народ і там на пагорбах Жовтневого, на Глобусі, на Хрещатику, на Городецького, аж туди до Європейської площі. Шановні друзі, хто приїхали на Європейський, підхопіть цю хвилю. Це загальнодержавна, це національна хвиля. Давайте зараз саме народ виконає державний гімн України.
Слава Україні! А давайте так, ми опускаємо ліхтарики. Я кажу слава Україні, а ви вверх здіймаєте і кажете героям слава! Давайте разом! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!